Друзі, апарат, який реально здивував. Телемагнітола Олімпія вісім Т М Б нуль два Д. Він у плачевному стані, але всередині дуже сильно здивував. Я вже знаю, що там в ньому є, і рекомендую додивитися до кінця, щоб не пропустити найцікавіші деталі. Отже, зовні він виглядає ось так. Антена, блок живлення у цьому конкретному апараті відсутній, ручка, такий ось екранчик. І зараз ми заглянемо, що в ньому всередині, які в ньому є плати. Отже, знімаємо кришку. І він містить цілий ряд плат. Раз, два, три і чотири маленькі коробочки. Зараз е, я ці всі коробочки відкрию, плати відкручу і розглянемо їх кожну детально. Так, отже, е, зняли всі плати із приладу і дивимося, що на них. Ну, по-перше, ось такі перемикачі СПшні, нічого цікавого на них нема. Один ось імпортний, швидше за все, був замінений, а ці всі ес пе три. І цей перемикач так само ес пе три, нічого цікавого тут на ньому немає. Відкладаємо їх в сторону. До речі, ось такий екран у цього пристрою. Е, досить такий незвичний, малесенький. Ніколи таких не бачив. Ну і тепер по платах. Велика плата номер один. На ній було три коробочки тут стояло. Що на цій платі є? Є е, мікросхема із вушками, е, вона точно буде з позолотою. Далі тут є полубочата. один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук. Далі є транзистори, ось такі. Е, так, далі тут є прапорці, цілий ряд їх. І є ось така цікава деталь. Це ка ем-ка, домик називається, або будиночок. Зелененька. Це не звичайна зелена ка ем-ка, а трошечки інша версія. Так, ну і власне на цій платі більше нічого цікавого немає. Переходимо до наступної плати. Вірніше, до коробочок, які були на цій платі. Їх тут було три. Перша, у ній, по-перше, є полубочата один, два, три, чотири. Ну і є дрібнесенькі варикапчики. Вони із позолоченими волосками всередині, обов'язково їх не пропускайте. Вони стоять на телевізійних платах, в таких блочках металевих. Обов'язково е, їх збирайте, тому що вони містять позолоту. З іншої сторони цієї плати немає е, нічого. Так, далі наступний блок. З цього боку нема нічого. Тут ми бачимо знову ж таки полубочонок один і є один польовик. Ось де він. Ну, тут, в принципі, як у звичайному, звичайній телевізійній платі. Є польовичок. І ще один блок.
Е, з цієї сторони він пустий, як і попередні, але з іншого боку є багато чого цікавого. Два полубочонка, є У П Ч З, ось. Там обов'язково повинно бути безкорпусні ка ем-конденсатори, є мікросхема, не видно, чи вона позолочена, але я думаю, що швидше за все так. І є один ка ем-конденсатор, ось де він, оранжева ка емочка, великого такого досить розміру. Це в нас п'ять еф, досить непогано. Але це ще не все. Йдемо далі. На цьому ж блокові стояла ось така коробочка, і в ній досить цікаві деталі. Ось такі діодики посередині і ось такі конденсатори. Маркування на них ен сорок сім. Ну, швидше за все, це не ка ем-конденсатори, звичайні е, фольгові, але треба буде перевірити. Прямуємо далі. Велика плата, дуже багато на ній цікавого. Мікросхема один, два. Далі тут є у нас багато триста п'ятнадцятих, їх тут цілий розсип, один, два, три, чотири, п'ять, шість, ну близько п'ятнадцяти штук. І тут ось. Далі є два транзистори по типу шістсот тринадцятих, тут у нас маркування п'ятдесят п'ять а чотири. І цей такий самий, три їх навіть тут ось ще один є. Е, вони, швидше за все, із видом, із позолотою всередині будуть. Ну і, друзі, на цій платі є чотири ка емки. один, два, три і ось тут ще одна. Ось де вона, чотири. Вони меншого розміру, ніж попередні, серія також F, але це вже щось. І є ось такий блочок, у ньому є пластикова така мікросхема К двісті тридцять сім Х А п'ять. Ну і, власне, тут більше нічого цікавого нема. Ну, ще дрібненькі варикапи, про які я вже говорив раніше. Але й це ще не все. Є ще е, одна платка. Е, ось така. Вона сама цікава виявилася. Дивіться, на ній, по-перше, є мікросхема з видимою позолотою. Це раз. Але є дві ось таких крупних оранжевих ка емки, великих прямо на маленькій платі. Також полубочонки, їх тут чотири. І є ще дві ка емки, будиночка, також оранжеві, одна і два. Оця плата найбільше здивувала з усіх, ще триста п'ятнадцятий, тобто така маленька, але вона вже як мінімум не поступається всім попереднім. Ну і ось така малесенька платка.
Тут також стоїть транзистор дирчастий і маленька е, каушка, маленька така мікросхемка. І тут також є КМочка, ось де вона малесенька стоїть. Тобто прилад цей досить багатий на КМ-конденсатори. Не е, пропускайте такі прилади, дуже цікаві. Дякую за увагу. Хто додивився до цього моменту, обов'язково підпишіться, і на каналі буде ще багато-багато цікавих розборів.